Підприємства Центр медичних технологій діє навчально-тренувальний відділ підготовки з надання медичної допомоги в екстремальних ситуаціях, який здійснює проведення навчання водіїв методом надання домедичної допомоги потерпілим від дорожньо-транспортних пригод. За результатами проходження навчання особи після здачі заліку та практичного тренінгу отримують посвідчення такої форми про підготовку з надання домедичної допомоги, срок дії якого 5 років. Після проходження цього терміну водії проходять повторне навчання. Навчально-тренувальний відділ підготовки з надання медичної допомоги в екстремальних ситуаціях створено на підставі наказу Міністерства охорони здоров'я номер 132 від 02.03.2009 року. Територіальний центр відповідає вимогам наказу. В наявності є підготовлені лікарі, створено матеріально-технічну базу, навчальний клас, манекени, оснащення. Значить, на цих заняттях водіїв учимо наданню допомоги: це штучне дихання, масаж серця, це накладування шийного комірця, це витягування постраждалих з автомобіля, це накладування шин, транспортування, перша допомога при опіках, при утопленнях, при накладенні жгута при ампутації кінцівки, перша допомога при відмороженнях. Термін навчання 2 дні, 12-годинна програма. Відповідно до наказу, перший рівень підготовки, до наказу 132. Всього за цей період пройшло навчання, ми більше року працюємо, 691 особа з урахуванням районів. Це такі як Краснополля, Охтирка, Лебедин. Значить, можливість нашого центру навчать водіїв з виїздом на місце перебування. Тобто ми виїжджаємо у всі райони, а також виїздимо на підприємства, з якими домовляємося. Якщо кількість слухачів 10 осіб, 10 і більше, це 120 гривень. Якщо менше або індивідуально, ми можемо навчати і одну людину незалежно від кількості, ми можемо навчати незалежно від кількості, то це коштує 150 гривень. Цей документ ніхто не отримував. Це ми започаткували в області це навчання згідно наказу міністерського. Чому тільки по 1,5 роки, це питання не до мене. Я лікар, проводжу навчання.
Які займаються психологічним відбором не тільки водіїв, всіх працівників, які працюють на особливо небезпечних умовах, в них особливо небезпечні умови праці, або на небезпечних механізмах, або устаткуваннях. Наша філія отримала відповідні документи, відповідну ліцензію на працю. Ми можемо проводити психологічну експертизу робітникам і всім співробітникам як на території Сумської області, і не тільки на території Сумської області. Ну, так як в кожній області є своя психофізіологічна експертиза, у нас теж є, крім нас ще є 19-й номер в Сумах, який працює. І ми працюємо на території області. Ми можемо як стаціонарно проводити, так і з виїздом на території підприємств і на території районів, якщо вони нас там визивають. Ми працюємо з 2011 року, з липня місяця. За цей час, ну, раз ми вже почали про перевізників, у нас було проведено 595 експертиз водіям, і з них визнано непридатними 13,6%. Це в середньому. Ну, цифра 13,6%, вона якраз входить в середній такий от визначення непридатності. Ну, щоб було чуть-чуть для вас зрозуміло, я вже не один раз це об'ясняв і виступаючи перед журналістами. Значить, людина, яка отримала права, ще не значить, що з нього буде хороший водій. Людина, яка в школі навчилась основам малювання, не значить, що з нього виросте великий художник, хоча є у нас і великі художники. Тобто ми не обов'язково кажемо цій людині, що він не може бути, але ми кажемо, що деякі види діяльності він не може виконувати. Тобто, якщо він хороший водій, значить він хороший водій. Якщо він поганий, а має права, ну що ж, права видають усім у нас, значить, ті роботодавці повинні, виходячи з заключень наших по професійно-психологічному відбору, повинні таких людей дивитись, вже стоїть його брати до себе на роботу чи не стоїть. Ну, я тільки що вже повторюся, ще раз скажу, що до 30% всіх ДТП, а також різних аварійних ситуацій на підприємствах виходять з того, що люди от непридатні, не пристосовані, не можуть виконувати цю роботу. Із 6 тисяч, більше 6 тисяч обстежених, у нас всього-навсього 595 водіїв. Із них тільки 143 чоловіка прийшло з підприємств різних.